Фармадол таблетки від головного болю.
сьома тридцять рівно, київський час. Про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас. Сили оборони просуваються на флангах Бахмута. В місті діють українські снайпери та деякі підрозділи. Однак інтенсивних боїв там немає. Про це повідомив речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий в ефірі телемарафону. За його словами, масивний натиск триває на південних і північних флангах навколо міста. Це підтвердила напередодні і заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона також додала, що наші захисники поступово просуваються на Бердянському і Мелітопольському напрямках. Водночас зі сходу наступає ворог, а саме з Авдіївського, Мар'їнського та Лиманського напрямків. З Енергодара виїхала частина колаборантів, працівників ЗАЕС та персоналу Росатому. Про це заявив мер Енергодара Дмитро Орлов у коментарі Українському радіо. За його словами, у тимчасово окупованому місті перебуває близько шести тисяч працівників ЗАЕС. Вони фактично є заручниками російської армії. Окупаційна влада не дозволяє їм залишати межі міста. Також вони не можуть потрапити на роботу, бо їм блокують перепуски, якщо ті не укладають контракт із Росатомом. Орлов також розповів, що укриттів у разі вибуху на ЗАЕС в Енергодарі немає. Не повторюйте помилок Меркель. З такою заявою звернувся міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба до Німеччини. Це він сказав в інтерв'ю німецькому «Більд». Кулеба пригадав саміт НАТО в Бухаресті восьмого року, коли Ангела Меркель затято чинила опір будь-якому прогресу в питанні членства України в НАТО. Кулеба закликав Німеччину не робити це саме цього зараз. Міністр нагадав, що тодішня нерішучість Альянсу відкрила двері для російської агресії проти Грузії і анексії Криму. Кулеба вважає, що якщо після війни Україну не приймуть в НАТО, то для Європи це стане самогубством. Кінець цитати. одинадцятого і дванадцятого липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Україна розраховує отримати на ньому чіткий сигнал про готовність приєднатися в оборонний блок. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявляв, що такий сигнал буде, однак без формального запрошення Києва до Альянсу. Водночас видання «Політіко» писало, що західні союзники ще не мають єдиної позиції щодо гарантій безпеки, яких просить саме Україна. три один. Молодіжна збірна України виборола перемогу над Францією. Команда Руслана Ротаня пробилася до півфіналу континентальної першості і завоювала путівку на Олімпійські ігри двадцять четвертого року в Парижі. Дубль у ворота суперників на Клуж-Арені в Румунії забив Георгій Судаков. Завершив матч третім голом Артем Бондаренко. У півфіналі молодіжна збірна України зустрінеться з Іспанією, і це буде вже післязавтра. Фінальна частина Євро двадцять двадцять три триватиме до восьмого липня в Грузії і Румунії. Три найкращі команди Євро двадцять двадцять три отримують путівки на Олімпійські ігри двадцять четвертого року. Збірна України вже серед них.
Рідко зараз мажорні крапки ставимо у таких випусках, але тим не менш і далі йдемо на життя у сніданку так якось легше, приємніше.
У п'ятницю о двадцять першій сорок.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я два-три дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в чотири утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о двадцять першій сорок.